Навіщо кожній людині потрібен пастор? Я вам це скажу як сам, як пастор. Я ж не тільки християнський психолог і блогер християнський, а ще й пастор. <laughs> То я вам скажу, навіщо кожній, кожнісінькій людині пастор? Давайте так. А навіщо людині сімейний лікар? Ні, ну це ж сімейний лікар. Сімейний лікар займається тілом, а хто буде займатися вашою вічною душею? Коротше кажучи, перший пункт, навіщо потрібен пастир? Щоби людину можна було підтримати у скрутні часи духовно, а можливо не у скрутні часи. Ми всі потребуємо підтримки і не треба корчити себе суперменів, які не потребують цієї підтримки. Другий момент: має бути компетентним у Біблії, в духовних сферах. От дивіться, коли людина підбирає собі обов'язково фахівця, лікар, він має бути більш компетентний в плані хвороб, юрист ваш, він має бути більше компетентний, так само і пастир, він має бути компетентний в духовних питань, щоб ви часом не заблукали. Третій момент: має бути гарним прикладом як сімейного життя, так і відповідно особистим. Ну, по великому рахунку, по логіці речей, я маю дивитися на пастиря і розуміти, як мені самому треба жити. До речі, в Біблії сказано, коли церква обирає пастиря, пам'ятайте, що у нього повинні бути ось такі параметри на високому рівні, тобто він має бути взірцем. Наступна причина. Він має бути гарним проповідником. Ну, як сьогодні прийнято говорити, мотиваційний спікер. Він має нас надихати і спрямовувати правильні наші думки на Бога. Наступна причина – він має бути молитовником. Хто за вас помолиться, скажіть, будь ласка, чи багато ваших друзів і подружок моляться саме за вас? Пастир має молитися за всю церкву. І він дуже гарний організатор, тому що церква – це дуже складний механізм, цілий організм, в якому має все працювати. У мене діти, діти йдуть в недільну школу, у мене дитина підліток, підлітково. Я хочу послухати музику прекрасну, я хочу послухати якісні проповіді. Я привожу з собою друга, і він чує прекрасну музику. Це все має бути організу... організувати пастир. Тому пастир потрібен кожній людині.